Всім привіт! Це Liza Krasnova та адвент-календар від бренду The Body Shop. Ми сьогодні будемо разом із вами його відкривати. Також є розіграш на цей адвент, тож, будь ласка, переходьте знизу за посиланням. І зараз ми його відкриємо і побачимо, що всередині. Таких адвент-календарів є три різних варіанти. В мене середній розмір, і тут є як новинки, так і бестселери бренду, як повноцінні продукти, так і мініатюри. Я вже трошки підгледіла, який буде склад, але все ж таки, коли ти там на картинці щось бачиш, це не те ж саме, коли ти сам все відкриваєш. Тут таке рухливе містечко. Як і минулого року, адвент піддається сортуванню, переробці. Ви знаєте, що це моя тема, я досі сортую, не дивлячись ні на що. Я не знаю, чи ви були в курсі, але бренд The Body Shop – це був перший бренд, який, в принципі, почав робити адвент-календарі. Це була дуже цікава інформація, а також саме цей адвент, він допомагає жінкам із Гани, тому що засоби, які тут є, вони створені на підставах чесної торгівлі справедливої, тому все, що тут є із маслом каріте, це саме із Гани, саме за договором. Співпраця з брендом гарантує жінкам стабільний дохід, а також можливість отримувати сервіси в плані охорони здоров'я та освіти. Цей адвент має три поверхи. До речі, вони ось так виймаються, все це піддається переробці. Будемо зараз з вами шукати номер 1. Це як я в Reels викладала, типу, адвент 2022 року. Якщо не бачили, прикріплю посилання, там дуже ржачно. Перший номер це в нас... Та-да-дам! Блін, дуже гарно, до речі, пахне. Це маленький крем із маслом ши. Номер 2 відкриваємо. Бальзам для губ із авокадо. У віконечку номер 3 в нас, до речі, це гель для душу із полуничкою. І він, до речі, пахне прямо крізь цей пластик. Зараз все нове пакування, воно зроблено із переробленого пластику, виловленого в Індійському океані. Бачите, написано Lifting Women Up. Так що реально адвентик підтримує жінок. Так, ой, в мене це була вже така штучка. Це ось така муслінова серветочка. Вона допомагає вам очищати обличчя, коли ви використовуєте гідрофільну олію. Реально дуже гарно очищує, особливо якщо розмочити в гарячій воді, якщо вона у вас є. І прикласти на обличчя, реально дуже класний ефект очищення. Номер 5. Ось і, до речі, до чого нам потрібна ця серветочка. Ось така маленька олійка гідрофільна, вона в дуже зручному пакуванні, в мене вже таке було. Ви його трошки зачерпуєте і наносите на обличчя, розтираєте і дуже гарно змиває макіяж. І в парі із цією серветкою реально дуже кльове очищення. Номер 6. Тканева маска для обличчя із алоє. В мене вона була. Я, до речі, всі тканеві маски кладу в холодильник, щоб вони були такі прям освіжаючі. Вони дуже добре потім діють. Такий ефект.
Здалося, що тривога. Програма по справедливій торгівлі була почата в 1987 році. Так що ось тільки вже існує ця програма, яка допомагає жінкам в світі. До речі, оці адвенти, вони направлені на різні регіони, де добувають той чи інший компонент. Тому ви можете зайти на сайт, я залишу посилання і почитати, і обрати, може, той, який вам ближче до душі саме з такої благодійної ініціативи. Блін, знаєте, що зручно? Що вони перші номери розмістили поруч. Не так, що ти там висовуєш всі шухлядки та шукаєш, що де. А поки що номер 7, він знаходиться у нас тут теж неподалечку. Блін, тільки що сказала і зрозуміла, що номер 8 вже не тут, треба його шукати нижче. Веганський скраб для тіла в ось такій гарнюній мініатюрці. До речі, тут 50 мл. Нове пакування. Боже, як гарно пахне. Обожнюю. В The Body Shop дуже класні аромати, дійсно. От мені вони прям супер подобаються. Щось велике, велике і всередині пухкеньке. Ось така губка для душу. Вона вироблена із, я думаю, що теж із мусліну. Вони, до речі, пишуть пояснення. Ми замінили нашу пластикову губку для ванни ось такої натуральної plant-based фібри. Номер 9. Тут, до речі, позаду на кожній комірці є якісь цікаві факти про цей адвент чи взагалі про бренд. Тому, якщо він у вас буде, то можете попрактикувати вашу англійську мову і також дізнатися щось нове. До речі, в мене була, вона реально класно працює. Номер 10 теж щось велике. Це повноцінний шампунь із олією ши. Блін, як круто пахне. Номер 11. Дістаємо. Тут мініатюра, а це крем для душу, якби кремовий гель для душу із авокадо. Номер 12. О, це батер для тіла із манго. Давайте понюхаємо, тому що я не пам'ятаю, як пахне в них колекція із манго. Блін, пахне дуже по-справжньому. Ось таке воно тверденьке, тож видно, що щільна текстура. Номер 13. Також кремовий гель для душу із молочком мигдалю. До речі, це веганський засіб. Номер 14. Ух, боже, яка краса! Дивіться, ось така гарна пов'язка для волосся. До речі, реально прикольна, дуже приємна. На ній є такий візеруночок, такий ось бантик. Така чарівна. Номер 15 – це в нас пробуджуюча маска для обличчя, теж мініатюра. Їх дуже зручно брати з собою, і це дуже зручний гарний об'єм на те, щоб потестувати продукт і побачити, чи є на вас особисто ефект і чи бажаєте ви придбати вже більшу версію. Номер 16 – це в нас мило для тіла. Номер 17 – гель для душу із рожевим грейпфрутом. Номер 18 – теж масочка для обличчя із вітаміном С.
Номер 19. Скраб кремовий для тіла із авокадо. Номер 20. Це гель для душу із британською трояндою. Номер 21. Це в нас крем для рук із британською трояндою. Номер 22. Щось велике, мабуть, теж масочка для обличчя. <laughs> Я просто вже професіонал. Масочка для обличчя з вітаміном Е, до речі, дуже поживна. Я її робила, в мене було кілька таких. Вона реально на зиму, на холодну таку пору дуже гарно зволожує і навіть не дає такої пружності шкіри, так що зверніть увагу. Номер 23. Це батер для тіла із олією ши. І номер 24. І що в нас тут? Ух, вау! Це штука, яку я ніколи навіть не бачила. Це із серії «Гімалайське вугілля», нічний очищуючий пілінг. Це повнорозмірна продукція. Ось так він виглядає. Це щось в пипетці із скла. Прикольно, буду пробувати, тому що я взагалі не знайома із цим засобом. Останній важкенький. І що тут? О, теж щось повноцінне. Евкаліпта розмарін, веганська масажна олія. Воу! Блін, реально так прям бадьоро пахне. Мені здається, що це якась штука, я ще почитаю, яку треба наносити, робити масаж, і вона буде знімати напруження в м'язах, тому що пахне прям так, як засоби проти болю в спині. Це реально засіб, який знімає напруження, і це супер актуально для мене, тому що я живу на 25-му поверсі, ходжу пішки, тягаю сумки з продуктами, і в мене вже реально заклинило спину, так що сьогодні буду наносити і подивимось, як воно буде діяти. Нагадаю вам, що такий самий адвент можна виграти і деталі будуть за посиланням, тож бігом переходьте. Я вам бажаю гарного дня, вітаю вас з наступаючими святами, бажаю, щоб здійснилося наше спільне бажання всіх українців. Слава Україні!